Привіт-привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Будемо роздивлятися, що мені вдалося зв'язати, просування по моїх процесах невеличке і роздуми, міркування під в'язання. Так ось, в мене є готова робота, шкарпетки для хлопців, ось такі 42, 41, 42 розмір. Блокатор один, то висушую по черзі. Ось що в мене вийшло. Ті, що без блокатора стояли, стали меншими. Ну, таке, тут Alize в мене Superwash Comfort Socks і мохер. Така пара, як перед цим була в мене зв'язані дві, тільки я тут в'язала-в'язала ось до цього боку таким візерунком. Потім щось мені захотілося, надоїло <laughs> дві пари однакових, вивернула і зробила так. Подобається мені цей візерунок, теж дуже гарно виглядає в міксові цих пряж двох. Вони такі м'якенькі, легка пухнастість тут присутня, ну, красиві. Ось такі шкарпеточки будуть теж передаватися. Причеплю їм нашивочку. Зв'яжу ще одні 44-45, почну в'язати завтра. Хочу взяти вже оцю коричнева в мене закінчилась, там зовсім трішки залишилося. Хіба що як в'язати пару з залишків, то буде. А так, в принципі, в мене вже небагато її залишилося. Тож хочу почати завтра на роботі пару з Alize Superwash Comfort Socks чорної. І щоб швидше трішки в'язалось, теж мені хочеться додати якийсь підмот. Пошукаю в своїх запасах. У мене була там чорна пряжа, акрил з кідмохером, там ну, щось таке підмотаю чорненько і буду в'язати ще. Так, одна робота є.
Готова. Так, тепер що у нас по планах далі? По планах і по просуваннях. Я вам анонсувала, що буду починати новий процес. Сукню для онучки круглою кокеткою із міксу цих трьох пряж. Це ярнарт акрил якийсь, це теж акрил і це акрил. Все це три акрили. Повторюся, буду вив'язувати скільки є, можливо, дозамовити потрібно чи докупити, чи пошукати в запасах білого якогось акрилу. У мене, мабуть, не білий, а молочний є. Алізе класична тоншенька. Ну, будемо все це вирішувати по мірі в'язання. Я просунула, почала, розділила вже й вив'язала вже й підрізи. Що хочу сказати, що хелікс із трьох кольорів в'язати складнувато. Складнувато в тому, не в тому річ, як то кажуть, що три нитки у вас в роботі путається, це, ну, в принципі, вже майже та сама інтарсія. А складнувато за того, я не врахувала, що тут видно перехід. Добре, що пряжа рябенька така і не видно. Аби це було на однотонні, воно видно. Деякі петлі є в мене, деякі затягнуті, а деякі слабуваті. Ось тут такий дірочка ніби виявилась. Ну, це все підтягнеться після прання. Я думаю, він трішки ця петелька затягнеться. Я не затягувала, спеціально показати вам, щоб ви не експериментували. Хелікс в'яжіть із двох. Я вирішила з двох ниток. Я вирішила спробувати зв'язати з трьох і показала, що вам є. Ну, в принципі, для мене це не критично. Сукня така буде, як то кажуть, розхідник, поносила і все, сезон, ну, максимум два. Максимум на той рік ще в садочок їй вистачить. Що тут по оздобленню ще не знаю. Рукава перезняла, залишила, в'яжу донизу. Хотілося б мені теж на рукавах щось зробити біленьке, можливо, так резиночкою один на один, просто такий пряменький рукавчик. Ну, ще, дівчата, нічого не знаю. В мене якось так в процесі в'язання приходить фантазія і придумую, що та як. Особливо, як в таких ніби простеньких варіантах, то виходить, що так, кокетка кругла, дірочки я тут робила накид, звичайний накид, не з протяжки, щоб видно було дірочку, в принципі, гарненько виглядає. Мені подобається. Ниточки ще є, будемо вив'язувати, скільки вистачить, потім вже будемо думати, що додавати. Трішки просунула я цей процес. Далі, по моєму в'язанню я працювала над моїм светром на круглій кокетці. Ось він у мене такий. Я вив'язала вже один рукав, резиночка тут вже в мене є широкий манжетик. Я випрала вже його, бо я не знаю, що мені робити. Швидше за все, мені прийдеться розпустити. Це теж, ну, як то кажуть, робота над помилками майже відео буде. Я додала ще після кокетки, ритм прибавок мій стандартний, в'язала по своєму МК, кругла кокетка, посилання тут вам залишу, хто ще не знає. І потім чогось мені захотілося, ну це ж буде светр оверсайз, ну, я додам, крім того, що я додала підрізів по 10 петель, я вирішила ще так, поодиноко зробити через 10 петель по прибавочці. І тут моя помилка, ось тут, можливо, буде видно, можливо, не видно. Тут кокетка лягла гарно, де я вже примудрувала, пішло тут такими, ось тут трішки видно, хвильками. Це все зайве. Що мені тут робити? Вже тут один рукав у мене зв'язаний. Інший ще ні. Ну, все одно розпущу я до підрізів. В принципі, там, можливо, тут же ж то до підрізу, а тут ні. І під цим рукавом я трішки збавлю. Ну, в принципі, в мене прибавка пішла після підрізу трішки. Так, в принципі, ось підріз. У мене тут прибавки пішли. В принципі, добре, все я можу врегулювати, щоб не розпускати. Хоча я ще приміряю, я випрала вчора, воно у мене висохло. В принципі, ніби так здається, що дуже широко, але я хотіла вільний-вільний оверсветр подовжений. Можливо, під вагою готового виробу воно все одно ж в ширину не піде. Піде вниз, буде тягнутися. Я хочу його ще приміряти ще один раз і подивитися, що та як. Можливо, в принципі, мені така свобода для облягання і підійде, бо я хочу такий овер-овер. І понизу теж на широкому манжеті. То буду приміряти, я випрала, бо все при в'язанні закручується ця лицева гладь, і незрозуміло, скільки ще чого та як. Так що працювала я і над цим светром, просунула рукав, тепер буду міряти і думати, що робити, чи розпускати, чи в'язати далі. В принципі, як на мене, то виглядає тільки ніби так зорово велике. Може, в принципі, як приміряти, буде воно нормально. Все це Треба пробувати. Випралось, висушилось, то будемо дивитися, що з ним робити далі. Так, не давала мені спокою ця пряжа. Пряжа подарунок від Юлії. 64% акрилу, 22% поліестру, 14% люрексу, в 50 грамах 700 метрів. Авантіяр Денс. Здається, так. Тут метраж, кого цікавить, я вам сказала, в 50 грамах 700 метрів. В принципі, як в'язати в одну ниточку, кофтинку чи павутинку, то вистачить великими спицями, може невеликими, на розмір десь до 46-го і вистачить, я так думаю, і на лицевої гладі або ажурчиком, тільки не косами, вистачить на виріб. Спиці 2,5 рекомендують. Я думала, думала, чогось мені хотілося такого, хто знає яку. Спочатку паутинку, потім мені захотілося пов'язати гачком. Я вчора цілий вечір пробувала, в'язала. В'язала бабусин квадрат, ну ніби якось воно виходить мені банально. Можливо, якби була пряжа секційного фарбування, було б якось би цікавіше, але ну, щось мені не сподобалось, розпустила. Вже говорила, пробувала туніським гачком, але це буде довго, така робота. І я вирішила, що і по зору так само, я вирішила, що хочу гачком і в'язати в дві нитки. Дякую, дівчатка, за коментарі. Ви писали відгуки про цю пряжу, що в'язали, говорили, що вона косить в круговому в'язанні. Звісно, швиний виріб я не хотіла в'язати, бо ниточка тоненька, якщо це мається на увазі в одну нитку. Коли вже вирішила в'язати в дві нитки, теж не хотіла я зшивним спицями, але коли почала гачком, пробувала візерунки. Я не дуже володію гачком, і це, по-перше, по-друге, мені подобається таке якесь просте в'язання все. Цілий вечір вчора витратила на підбирання візерунку, ну, ще думка побігла в другу сторону. Дівчатка говорили, що пряжа косить, і ми спілкувалися з в'язальною подругою, вона говорить, що можна брати ниточку, як будеш в'язати в дві ниточки, зсередини і ззовні. Ну, я так, в принципі, в'яжу завжди, не з двох мотків. Такий нехитрий прийом дає стабілізацію полотна, і полотно не так косить. Ну, я хочу сказати, що я почала процес. Дивіться, яка краса. Ну, як поблискує, ніби пряжа такого складу штучного, але нереально красива, вона бюджетна. Я дозамовлю собі однозначно її ще, бо мені не вистачить, на мою задумку, того, що я придумала. Пробувала, пробувала візерунки.
Зупинилася я на гачку 4,5 кловер у мене і почала в'язати. Виріб буде зшивний. Зараз я в'яжу спинку, оскільки я вже пров'язала спинки. Тут воно трішки, цей край такий якийсь вільніший йде. Так, оборочкою у мене. Що виходить? Ось такий візерунок простий-простий, дівчат, стовпчик без накида і все. І так гарно виходить, а як гарно він виглядає, як так в поперечному в'язанні, ніби такий візерунок, як англійська резинка, ніби трішки здається. Я вирішила, що буде це така кофтинка проста, щоб не дуже просвічувало, щоб не було під неї піддівати маєчок, паутинка є. І як раніше ми в'язали, знаєте, наволочка називались. Тут лодочкою горловина, можливо, поглиблення по горловині я й зроблю, трішки, щоб широченька така горловинка була. Буду міряти, як воно вийде, можливо, це так вже мені в думку прийшло. Ну, потрібно, мабуть, було робити ширше. Ширшу свободу облягання, даю як ідейку, можна зв'язати таку кофтинку з широченьким вирізом по горловині, оверсайз, і щоб було видно плечико. Зараз так гарно можна одягти якусь красиву бретельку з камінцями, або просто зараз модно, коли виглядає широка ця бретелька з майки, теж так стильно, красиво, чорну майкою піддіть із цього вирізу горловини, щоб виглядало таке широке плечико майки. Оце таке моє в'язання. Сьогодні я це пров'язала на роботі. Це мене зайняло, я ставила, дівчата, таймер, зайняло в мене 5 годин. Дивилася відео Томи Новікової, вона там розповідала про вартість ціни, вартість в'язаних виробів. І от, <laughs> вона говорить, що по таймеру в'яже, і порахувати, скільки ж пров'язано. Ну, ось у мене тут пров'язано за 5 годин, навіть якщо взяти по 40 гривень за годину, це в мене на 200 гривень це зв'язано. Таких мені ж треба штук 5, мабуть, половинок. Оце вже спинка 1000 гривень, перед 1000 гривень і рукави, ну, гривень по 400. Ой, дівчата, як його адекватно продавати? От добре, що у нас є таке хобі, що ми можемо створювати такі речі для себе безкоштовно, як то кажучи, і в задоволення, тільки вартість пряжі, так що вчіться в'язати, хто ще не вміє. Оце такі, дівчаточка, мої роздуми, мій план. В'яжу, насолоджуюся. Дивіться, я думаю, що воно під вагою своєю буде теж тягтися трішки, і така дірочка буде видно. Пряжа однозначно розпушиться після прання і буде гарно виглядати. Не буде оцих дірчавостей. Думаю, що буду прати руками її, чогось я в машинку правильно боюсь його засувати, щоб воно мені не збилося і не поменшало, бо в мене тут впритик-впритик. Ще дуже я не вмію розрахувати свободу облягання в гачку. І хочу я, знаєте, як зробити, коли вже дійду до верху, хочу взяти, де вже закінчуватиметься ліф, хочу взяти ще більший гачок, щоб верх був трішки дірчавіший, як візерунок. Так. Ну, це так я планую, а там буде видно, бо, знаєте, я така в'язуха, починаю в'язати одне, думаю, друге, а виходить третє. У процесі в'язання приходять якісь інші плани, якісь задумки, якісь такі цікаві ідейки, цікавинки, які відволікають і які надихають, які ти хочеш от цю хвилину втілити в життя, і вже <laughs> байдуже, що ти планував зовсім інший процес. Оце такі, дівчата, мої справи. В минулому відео я не завантажила шматочок відео, не побачила, де я вам розказувала, що збиралася в'язати сукню для доньки з пряжі з Дропс з бавовни, познаходила всю пряжу. І я вже в відрізочку відео сказала, що передумала, я зв'яжу пізніше, щоб надовше їй вистачило, поки що вив'язую акрил. Оце таке, бо вирізаєш, складаєш ті візеруночки, <laughs> невеличкі фрагментики відео втрачаються і загублюєш. Тоді виходить так, що вже змонтував, завантажив, а немає щось логічного, пообіцяв, що покажеш, забувся. Ну, якось так, такий ритм життя, як то кажуть, таке в'язання зараз у нас неквапливе. Великих планів на в'язання я не будую, потрібно дов'язувати недов'язи, потрібно в'язати хлопцям, ще в'яжемо, в'яжемо так щільненько. Це в мене сьогодні був вихідний, бо по в'язанню в шкарпетках мені так закортіло, вчора я цілий вечір пробувала і пров'язала два ряди, то я хотіла взяти його на роботу, щоб мені таке було поки мобільне в'язання. І пров'язати трішки і показати вам свої результати, показати, чим же ж я займаюсь, бо не виходжу, бо, в принципі, нічого такого особливого і немає. В'язала шкарпетки, особливих просувань немає.
Сьогодні у нас гарна погода, дівчата, вже ніби таки весняна, але обіцяють похолодання, то ще в'яжемо. Шкарпетки вони потрібні. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші запитання, що ви ставите. Був коментар про пряжу, яку б я пряжу взяла на кардиган, глядачка запитувала в мене. Ну, вона говорить, що в'яже для ЗСУ, дослівно не пам'ятаю, і хоче зв'язати для себе кардиган. Жіночка вже на пенсії і хоче зв'язати. Ну, тут таке питання, хто знає, як і сказати, що ви хочете, який кардиган, чи легкий, чи ажурний. Ну, я дала відповідь, що, в принципі, на кардиган можна брати будь-що. Якщо він буде на теплий, то я б рекомендувала, наприклад, з бюджетного взяти нашу стару добру северяночку, скільки вона? 208, не 280 гривень, 300, 280, 300, 320, ну, давайте так, в районі 300 гривень за кілограм. Я думаю, кілограма вистачить на кардиган. Взяти в підмот якусь ниточку, може Alize Kid Royal, або мені дуже сподобався оцей мій мікс, що я так сама <laughs> придумала, бо під рукою були ці ниточки, штучне хутро норки чи шкурка норки, як кажуть на неї. І підмішати в цю северяночку теж буде гарно. Вона після прання розпушується, буде тепла річ, а ниточка додаток її якось облагородить, буде красиво. Потім стара добра наша Alize Lana Gold класична, теж, в принципі, зносостійка. Якщо тоненький кардиган, можна взяти і Fine, і Lana Gold 800, і в 2-3 ниточки можна міксувати. З Alize Lana Gold 800 можна взяти і зробити омбре, підібрати підходящі кольори, або з Alize Superlana Тік, теж ниточка тоненька, можна підібрати схожі кольори і робити омбре методом додавання ниточок. Наприклад, в'язали із білих, потім починаємо додавати ніжно-голубу чи бежеву одну ниточку, трішки пров'язали, як виходить, наприклад, три ниточки білих, додаємо одну бежеву, трішки пров'язали, тоді робимо дві ниточки білих, дві бежевих, тоді одна біла, три бежевих, і виходимо, переходимо на бежевий колір, в'яжемо бежевим. Далі хочемо перейти на такий колір коричневий, капучино, чи крем-брюле, чи такий коньячний, чи який ви там хочете з бежевого перейти. Таким самим способом робимо, додаємо до бежевої одну ниточку іншого кольору, трішки прив'язали ще, забираємо одну бежеву, додаємо іншого. Оце таким градієнтом теж можна зв'язати. Ну, в принципі, Дивлячись від того, який ви хочете кардиган. Якщо був теплий, треба, щоб було в складі вовна, якщо хочете літній, щоб бавовна. Можна з Alize Cotton Gold в'язати, літні такі демісезонні кардигани, там 50 акрилу, 50 бавовни, такою можна складу в'язати. З Gazzal Baby Wool ще теж можна в'язати в дві ниточки, такий демісезонний, бо ниточка тоненька, Gazzal XL товщий кардиганчик. Ще можна, якщо не зняли з виробництва, я колись собі в'язала такий кардиган Alize Superlana Maxi, здається, 100, 150, мабуть, метрів 100 грам. Ну, не пам'ятаю точно. Дуже гарно себе зарекомендувала. Кардиган був тепленький. Трішки з'явилися ковтунці, але такі ковтунці, що легко бралися руками. Тут на манжетах було, я так легенько обібрала, такі, бо як пряжа рівничного типу дає оці, знаєте, такі катишки. Оце такі обриваються. Ще було запитання за фітіль. Я так думаю, що це пряжа фітіль, та, що Оксанка мені подарувала. Я з неї колись в'язала. В'язала, такий в мене був лавандовий светр, джемпер зшивний, я знизу в'язала виворітньою гладдю, а попереду такі йшли листки великі, отак, два ряди таких листів. Один час були модні ці джемпери, светри, цей візерунок, пускали його і згори донизу, і знизу до гори. І от я на спицях, мабуть, 4,5 чи 5 в'язала. І коли мені Оксанка подарувала ці нитки, цей фітіль, я побачила, що я в'язала з такої пряжі. І ще я хочу сказати, це я светр подарувала, у мене його немає, не знаю, яку його функцію, чи носять, чи не носять. Ну, я носила, мабуть, рік, він був теплий, він був легкий, хоча розхід пряжі там величенький, бо ниточка товстенька. Пряжа такого рівничного типу, і в мене з'явилися тільки теж по рукавах отут катишки. Я їх обібрала, і в тому місці, де я носила сумку, теж трішки затерлось. Я їх легенько треба їх обрізати. Я кусочками обрізала, не смикала, бо пряжа рівничного типу так само і на твідові, якщо у вас з'являються такі ковтунці, ні в якому разі не обривайте їх руками, ну, краще акуратно так зрізати цими кусочками або ножничками гостренькими і все. Бо можна пошкодити волокно, пряжа рівничного типу і твід, вони такі, як сучені таке. Ниточка твід взагалі отаково рветься, як при цьому, при Як прикласти зусилля і потягнути. Фітіль я не рвала, не знаю. Ну, в мене є пряжа фітіль, і в мене буде кардиган. Не знаю, чи на літо, чи на осінь, але буде, бо потрібно не дов'язувати недов'язи. Дівчатка, збирайтеся з думками. Запрошую вас всіх у мій спільник в продовження в'язальна толока. Трішки пізніше я зніму відео запрошення, а ви поки думайте, шукайте недов'язи, приєднуйтесь до нас, будемо дов'язувати разом, бо у мене недов'язи залишилися в зв'язку з тим, що ми в'язали хлопцям, бо плани були одні, потім виявилось, нам потрібно було допомогти Наталці, в'язали ми маніжки. Дівчатка ці з в'язальної толоки із Наташиного спільника перейшли туди, в'язали ми там усі. Потім шкарпетки, звісно ж, не припинялися. Якось було актуальніше, нагальніше і потрібніше в'язати нам ці аксесуари для хлопців. То своє ми повідкладали. Ну, це я про себе так говорю, дівчатка молодці, вправлялися і повив'язувати і собі, і хлопцям, і скрізь. Ну, в мене якось так вийшло, що я не встигла. То я відклала, у мене два кардигани. Кардиган із северяночки лежить на тій же стадії, можливо, сантиметрів 10 я пров'язала. І кардиган із Alize Gold класичної чорної. Я починала минулою весною, здається. Планувала носити, гарно все виходить, але мені було, його в'язала тільки на роботі, бо вдома мені темно, чорний колір, тоді пішли холоди, я подумала, мені вже не актуально, а пішла жара, літо стало, думала, не актуально, потім восени не актуально було, бо прохолодно в ньому було, вже в вітровках їздила якось так теплої осені дуже якось не було. І він у мене відклався. Тож, дівчатка, шукайте всі свої недов'язи, або можете почати і залишити, <laughs> щоб у вас був недов'яз. І будемо з вами в'язати, просувати. Буде у нас спільник, тож запрошую учасників і спонсорів до нашого спільника, будемо вив'язувати разом. Я думаю, що у всіх нас є потрішки недов'язів, тож запрошую до нашої компанії. Але це так, тема для роздумів, як то кажуть, ще я пізніше зніму відео і розкажу, які будуть терміни в нас, які умови участі в цьому спільнику, що та як. На цьому, дівчатка, буду прощатися з вами в сьогоднішньому такому моєму рукодільному епізоді. Дякую вам, що ви зі мною. Традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. І ловіть ось таке сердечко. Тук-тук-тук, бо не можу я вас <laughs> поцілувати, бо обличчя не в камері. Отак, дівчатка.
Все. Слава Україні! Героям слава! Трудимося, допомагаємо, донатимо і підтримуємо одна одну в нашому хобі. Дякую ще раз за коментарі, за вподобайки. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, щоб просунути. Це не моя вимога, це вимога YouTube, на жаль. Дякую. Поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться, якщо ви, звісно, не підписались, якщо вам сподобалось у мене на каналі. Все, до побачення!